Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Вони не наркомани, проте живуть від дози до дози. Про інсулінозалежне буття черкаських діабетиків.
Ну, стало погано, став дуже багато води пити, сильно втомлювався, обратився сюди до лікарів.
Нагода позбутися шкідливої звички. Сьогодні день відмови від куріння.
Это вредно, что это нельзя, но все равно настолько сильная тяга и на физическом уровне у человека беспокойство, бессонница.
Робота для особливих. Ці люди хочуть приносити суспільству користь.
Ми їх працевлаштовуємо, надаємо послуги, ми їх направляємо на професійне навчання, люди отримують одноразову допомогу.
В авангарді кращих у сфері радіо, телебачення і зв'язку відзначила обласна влада. А тепер докладніше про ці та інші події. В Україні стартував тиждень профілактики діабету. Що сім секунд ця недуга вбиває людину. В Україні вже зареєстровано мільйон двісті тисяч хворих на цукровий діабет. Інсулінозалежних близько двохсот тисяч. З них сім з половиною тисяч живуть на Черкащині. Аби не померти, щодня ці хворі змушені самостійно собі вводити по декілька доз інсуліну. Як воно жити з невиліковним діагнозом? Далі у сюжеті.
Черкащанин Олексій Слюсар живе з діабетом вже двадцять два роки, шістнадцять з них чоловік змушений колоти собі інсулін. Цю процедуру він проводить самостійно двічі на день. Пригадує, як вперше відчув симптоми цієї недуги.
Ну, стало погано, став дуже багато води пити, сильно втомлювався. Обратився сюди до лікарів, сказали, що шість років був на таблетках.
Лікарі виділяють чотири типи хвороби. На першому люди приречені на інсулін. Цей препарат стає для них життєво необхідним. Приймати його пацієнти змушені до кінця життя, а при другому типі можна обійтись і дієтою. Схема лікування для кожного індивідуальна. Жити повноцінно з цією хворобою можна, кажуть медики, однак не всі це спочатку розуміють.
Звичайно, це шок, звичайно, це стрес, трагедія, тому що деякі люди втрачають професію, рушаться сім'ї.
Аби пояснити людям, як жити з діабетом, в медзакладах України створили спеціальні школи, є вони і в Черкасах. Одна з них функціонує в обласній лікарні. Хворі та пацієнти збираються щовівторка по обіді у приміщенні їдальні. Власного приміщення школа не має. Тут лікарі і дають настанови хворим.
Це пристрій для того, щоб проколоти пальчик, індивідуальний. Тут спеціальна є система для виставити глибину проникнення голочки.
Цим пристроєм хворі на діабет власноруч визначають вміст цукру у крові. Самоконтроль і точне виконання рекомендацій лікаря для них стають пам'яткою на все життя. Віта Зорич, Андрій Пеленько, Черкаська служба новин.
Нікотин, отруйні гази та канцерогени. В одній цигарці більше двох тисяч різноманітних шкідливих речовин. Якби усі люди кинули палити, кількість онкохворих в світі зменшилась на чверть. Сьогодні світова спільнота відзначає День відмови від куріння. Про боротьбу із шкідливою звичкою продовжить Ірина Васюра.
Во-первых, импотенция, во-вторых, рак легких, в-третьих, короче, гадости полно, но курим все равно, что делать?
Всім органам шкодить і здоров'ю, звичайно ж.
Про шкоду куріння говорять з телевізорів, по радіо, навіть МОЗ попереджає – паління – це отрута. Але щороку активними курцями стають не менше ста тисяч українців, а от кидають цю згубну звичку лише одиниці. Нарколог Тетяна Коршун пояснює, все тому, що курці нічим не відрізняються від наркоманів.
Это вредно, что это нельзя, но все равно настолько сильная тяга, и на физическом уровне у человека беспокойство, бессонница а, начинается, то есть сердцебиение, м, то есть э, на физическом уровне тоже э, заставляет его ввод- э, ввести снова новые порции никотина.
Нині в Україні триває масштабна антитютюнова кампанія. Громадський діяч Сергій Гончар разом із однодумцями постійно влаштовують різноманітні акції та ініціюють прийняття законів, щоб змусити людей відмовитися від шкідливої звички.
Ціни на тютюн потрошку-потрошку зростають. Прийнятий закон, який забороняє повністю будь-яку рекламу тютюну. Вступив в дію закон, який зобов'язує тютюнову індустрію робити кольорові попередження на пачках цигарок.
Кидати палити, принаймні у робочий час, доведеться і чиновникам. Із шістнадцятого грудня цього року законом про куріння у публічних місцях заборонено палити у барах, кафе та приміщеннях державної влади.
Ну, я не думаю, що це стане великою насправді проблемою, тому що, попри те, що доволі велика кількість людей палить, ну, за великим рахунком, це не нагальна потреба, це не те, що там не їжа, не харчування, не пити воду, тому я думаю, що спокійно можна в робочий час без цього буде обійтися.
Не менше шкодить здоров'ю і пасивне паління, кажуть лікарі. Вони запевняють, якби усі люди кинули палити, кількість онкохворих у світі зменшилась би на чверть. Тож Міжнародний день відмови від куріння – це нагода зробити спробу врятувати не лише своє, але й здоров'я оточуючих. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
На ярмарок по роботу сьогодні у Черкаському центрі зайнятості провели спеціальну акцію для людей з обмеженими можливостями. Півсотні інвалідів прийшли на ярмарку вакансій, щоб знайти роботу. Їм пропонували робочі місця, які зараз є на підприємствах міста.
Тарас – інвалід першої групи, чоловік незрячий та попри це має вищу юридичну освіту. Але ось працювати за фахом чоловік не може. Скаржиться, таким, як він, роботодавці не раді.
Дуже це проблематично. Озвучити комп'ютер можна, але ж звуковик голос не із, із приємних. Це одне. Наприклад, потрібен секретар незрячого фахівця, а не, не, не кожен може собі таке дозволити.
Скажіть, пожалуйста, які у вас є вакансії?
Сьогодні у міському центрі зайнятості людно. Для інвалідів тут влаштували ярмарок вакансій. На нього запросили дев'ятнадцять роботодавців, а от бажаючих працевлаштуватись прийшло втричі більше. На кону понад півсотні робочих місць. Компанія, яку представляє Ірина Хотинська, шукає прибиральниць.
Наша компания очень тесно работает с Центром занятости и с э, фондом инвалидов в этом направлении. На сегодняшний день, э, в принципе, определенного числа нет. Квота эта как, ну, по факту у нас э, выполнена. Но реально понимая ситуацию в стране и реально понимая ту ситуацию, в которой находятся люди, мы готовы работать с инвалидами.
Нині на обліку в міському центрі зайнятості майже три сотні людей з обмеженими можливостями. Майже всі вони мають вищу освіту, але працевлаштувати їх за фахом дуже складно, кажуть спеціалісти. Сьогодні на ринку праці переважають робітничі професії.
Ми їх працевлаштовуємо, надаємо послуги, ми їх направляємо на професійне навчання, люди отримують одноразову допомогу на здійснення підприємницької діяльності, на громадські роботи направляємо, тобто працюємо з ними як з загальними клієнтами за загальними схемами.
На ярмарку вакансій Тарас за фахом так і не працевлаштувався. Йому теж пропонували робочі спеціальності, але чоловік не втрачає надії. Він сподівається, що згодом знайде омріяну роботу, де його оцінюватимуть не за фізичними можливостями, а за професіоналізмом. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
До професійного свята грамота і слово подяки. шістнадцятого листопада в Україні відзначатимуть День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Започаткували його тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Заступник голови Черкаської облдержадміністрації Тетяна Пріченко відзначила найкращих фахівців галузі і зауважила, що сьогодні в електронних засобів масової інформації і зв'язку провідна роль, адже без сучасних комунікацій та інформаційних технологій неможливий прогрес та економічне зростання.
Кожна людина, включаючи телевізор чи вмикаючи радіо, беручи в руки, в руки телефон чи користуючись інтернетом, як правило, не задумується, який згусток людської праці стоїть за кожним кадром, за кожною хвилиною спожитого продукту.
Ви дивитесь Черкаську службу новин. Далі у випуску про таке.
Взутися на зиму. Чи готові черкаські автовласники до холодів і ожеледиці?
Зимние шины специально сделаны, разработаны для работы в зимний период. Соответственно, лучше сцепление с дорогой и меньший тормозной путь.
Приязні завжди. Черкаським чиновникам ображати відвідувачів забороняють правила ввічливості.
Бували випадки, дуже рідко, але, на щастя, але були декілька буквально випадків, коли скаржилися на прийом.
Міцна і дружна сім'я. У чому її секрети?
Щоб велику родину мати, треба, щоб було взаємопонімання.
Продовжуємо. Час перевзутися. Середньодобова температура повітря сягнула плюс п'яти, а отже автомобілям пора змінювати літню гуму на зимову. Статистика свідчить, уже в перші морози на дорогах зростає кількість Д Т П. І більшість з них пов'язана саме з непідготовленістю коліс до зимих, зимових погодних умов. Щоб зима не застала зненацька і не принесла неприємних сюрпризів, фахівці радять міняти шини заздалегідь. Чи дослухаються цієї поради автовласники, знає Лідія Меланіч.
На цій станції шиномонтажу кипить робота. Водії активно перевзувають своїх залізних коней. Тутешні працівники кажуть, щойно на вулиці відчутно похолодало, на послугу заміни гума тут черга. Як тільки від'їжджає одна машина, на її місце стає інша.
Замена колес э, продолжается уже три недели. Э, По времени на каждую машину, в зависимости от того, какое количество колес менять. Если четыре колеса, это где-то в районе минут сорока. Если два колеса, там двадцать-тридцать минут.
Михайло Неронов за кермом майже чверть століття. Добре розуміється і на машинах, і на безпечному водінні. В останні роки не нехтує можливістю перевзути своє авто. Каже, від цього залежить життя і здоров'я його рідних.
Зимние шины специально сделаны, разработаны для работы в зимний период, и они имеют э, менее жесткую, э, менее жесткий состав резиновой смеси, которые дают, соответственно, лучшее сцепление с дорогой и меньший тормозной путь.
Літня гума на слизькій дорозі стає більш жорсткою, а зчеплення з асфальтом погіршується. Зимова ж полегшує їзду і по снігу, і навіть кригою, додає інший водій.
Через недільку, другу тільки е, підуть опади, обов'язково треба перед опадами міняти шини, тому що це життя важливіше.
Водії, які не потурбувалися про заміну покришок, нерідко потрапляють у Д Т П, оскільки не можуть ефективно загальмувати на слизькій дорозі, попереджають співробітники ДАІ. У правилах дорожнього руху не прописане обов'язкове перевзування автівок. І, як показують профілактичні перевірки, чимало автомобілістів нехтують безпекою, зокрема, власники громадського транспорту.
Зверталась увага на світлові прилади автомобілів, системи обдуву вітрових стекол транспортних засобів, е, на шини автомобілів. Е, в- Під час цих заходів е, виявлено близько двохсот вісімдесяти трьох автобусів, які мали технічні несправності. Серед них із <clears throat> невідповідністю типів шин е, тридцять три автобуси.
Державтоінспектори не мають права вимагати від водіїв заміни шин. І автолюбителі часто цим користуються, пояснюючи дороговизною покришок. Нині пара нової зимової гуми коштує від тисячі гривень і більше, послуги шиномонтажа в районі двохсот. Але ж хіба людське життя не дорожче? Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На ви і пошепки черкаським чиновникам заборонили лаятись, ба навіть підвищувати голос під час спілкування із відвідувачами. Від сьогодні у міськвиконкомі діють нові правила ввічливості. Чому виникла потреба у таких нововведеннях і чи справді чиновники стали більш ввічливими, у наступному матеріалі.
Зареєстрували заяву, і мені зателефонували на тій неділі, що є відповідь. Як мені її забрати?
Угу. Підходьте, будь ласка, до терміналу, візьмете талон на прийом ось.
Консультанту адміністративного центру надання послуг Альоні Несходим правила ввічливості не потрібні.
У нас декілька напрямків просто відслідковування цих.
Дівчина привітна завжди. І навіть коли немає настрою, усмішкою зустрічає відвідувача.
Взагалі, ка- ввели правила ввічливості, але і до того, як їх ввели, кожен день ми спілкуємося з дуже різними людьми, і тобто ці правила як не в новинку, можна сказати.
Зі слів керуючого справами Черкаського міськвиконкому Миколи Кудрявцева, запровадивши правила ввічливості, мерія пропагує серед співробітників культуру спілкування із відвідувачами, адже чого гріха таїти, далеко не усі працівники міськвиконкому ввічливі і чемні.
Бували випадки, дуже рідко, але, на щастя, але були декілька буквально випадків, коли скаржилися на прийом, який працівник, під час якого працівник поводився некоректно.
Черкащанка Лариса зізнається, що доводилось чути від чиновників міцне слівце, тож новий комунікативний стандарт схвалює.
Дуже позитивно. Думаю, що буде добре, якщо вони так будуть відноситись до нас, так само і ми до них будемо відноситися.
Может, мне еще раз сказать про...
Для скарг і пропозицій встановлять спеціальні скриньки. Туди можна буде складати усі свої образи і невдоволення.
Хорошо. Сейчас скриньку. Ось у нас існують такі скриньки, які е, будь-який відвідувач може е, сказати свою власну думку про так, те, як працюють наші працівники, наші, наші адміністратори.
Тепер працівники міськвиконкому мають звертатись до громадян чи колег на «ви» і пошепки через «прошу, перепрошую», інакше їх будуть карати. Щоправда, як лайливих чиновників штрафуватимуть, у наказі не прописано. Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
двадцять вісім черкащанок сьогодні відзначили званням «Мати-героїня». Загалом в обласному центрі таких жінок більш як півтори сотні. Про життя та подвиг однієї з них у наступному матеріалі.
Бабушка Ніна.
У словниковому запасі півторарічної Насті ім'я бабусі з'явилося одним із перших. Улюблена Ніна завжди поруч, бо усі члени великої родини Марціновських, окрім сім'ї старшої доньки, живуть разом. Звичайно, на перший погляд, чотирикімнатна квартира. Для одинадцяти найрідніших людей вона тісна, лише особлива дружня та тепла родинна атмосфера допомагає почуватися тут затишно.
І навіть не уявляєш, як це жити для себе. Я навіть не можу купити собі е, один снікерс чи одну булочку з'їсти сама. Я не живу сама для себе. Я беру десять, одинадцять.
Ніна та Леонтій Марціновські виховали п'ятеро дітей, дочекалися чотирьох онуків.
Це теж такі атрибути, що я сохраняю хрестики, всі шапочки, що забирала, всі хрестики ці при хрещенні і волоси. Коли женяться, я їм тоді все віддаю на пам'ять.
Главою родини є пані Ніна. Чоловік з таким поділом ролей погодився, усьому підтримує свою половинку.
Ну, саме головне, щоб велику родину мати, треба, щоб було взаємопонімання, друг друга піддержувати. Якщо не буде цього, то і великої родини такої не буде.
Заслуги Ніни Марціновської поціновано і на державному рівні. Сьогодні її нагородили почесним званням «Мати-героїня». Нагадаємо, що чотири роки тому засновано одноразову винагороду жінкам, яким присвоєно це звання, у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму. Як така допомога позначиться на цій родині?
Немає тільки одного поняття, де їм жити і де набрати ці гроші, щоб вони от жили даже в таких умовах, оце як живемо ми. Оце саме тяжче, щоб про їх подумати. І якби їм даже гідну зарплату давали, і ці кредити геть усе, що обіцянок багато, а толку дуже мало.
Мирослава Станкевич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
На цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі програма «Незмінна» про спорт і погоду на завтра. Залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю вас! Далі інформація про досягнення наших спортсменів та спортивні події. Зокрема, завтра в Черкасах буде баскетбольний день. У межах Української ліги черкаські мавпи на власному майданчику прийматимуть Б К «Київ». Цією грою черкасці продовжать серію домашніх матчів. Наразі команда Йовіци Арсіча знаходиться на дев'ятому місці турнірної таблиці. Поки що завдання черкаського клубу, як мінімум, піднятися в зону плей-офф. Задля цього їм бажано завтра здобути перемогу.
Слишком много игр упустили в концовках. Мы, команда нам по силам, так мы, мы никому в этом чемпионате, даже лидерам никому не уступали. И Б К Киев сейчас, не сказал бы, что на ходу, у них э, только одна победа. Что и при своих болельщиках должны реабилитироваться за поражение.
Чемпіонат Європи з боксу серед жінок вдало завершився для двох черкаських спортсменок. У польському місті Владислава Марина Мальована у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів посіла друге місце. Ще одна чигиринська боксерка Альона Капша у ваговій категорії вісімдесят один плюс здобула бронзову нагороду. Загалом позмагатися за титул найсильніших боксерок Європи приїхали більше ста вісімдесяти учасників з двадцяти трьох країн.
Собою я себе перемогла, тому що я виклалася на всі сто і
Фінал чемпіонату Європи з боксу серед жінок, молоді та юніорок засвідчив: на обрії українського спорту засяяла нова зірка. Ще не минулого року, як Альона Капша розпочала заняття з боксу. Під час поєдинків на чемпіонаті Європи вісімнадцятирічна спортсменка принесла своїй збірній бронзу. Однією з найважчих зустрічей дівчина називає бій із туркенею Кілінг Бурцу, яка посіла друге місце. Золото ж змагань забрала росіянка Саїда Гамідова.
дівчина з Туреччини, вона досить сильна, вона займається вже давно, у неї багато досвіду, вона, це була не перша Європа, і вона навіть на чемпіонаті світу виступала. Я програла з рахунком п'ятнадцять дев'ятнадцять, тобто я пишаюсь собою, собою я себе перемогла, тому що я виклалася на всі сто, і програти в чотири очки це було не так обідно.
шістнадцятирічна Марина Мальована перейшла з юніорської збірної в молодіжну. Спортсменка боксувала з іноземними суперницями, які на кілька років старші. Марина зауважує, поєдинки були складними. До того ж, дівчина виходила на ринг з температурою. Нагадали про себе й травми. У боротьбі за золото з рахунком дев'ятнадцять сімнадцять черкащанка поступилася полячці Пауліні Якубчик.
В фіналі я зустрілася з представницею з Польщі, і так трапилось, що фінальний поєдинок трошки не дожимали, десь підсужували іншу сторону. А перший мій поєдинок я провела з спортсменкою з Болгарії. Вона лівша, дуже сильна суперниця була.
На польському ринзі виступила ще одна черкащанка Ірина Погарська. Проте додому дівчина повернулась без нагород. Тренер учасниць чемпіонату Європи Андрій Мальований результатами вихованок задоволений.
Після такого ж чемпіонату Європи ось ми приїхали. Зараз Альоні ми будемо присвоювати звання майстра спорту України. Третє місце на чемпіонаті Європи – це майстер спорту України. Марині будемо попробуємо присвоїти майстра спорту, звання майстра спорту міжнародного класу України.
Загалом з чемпіонату Європи з боксу серед жінок українські спортсменки привезли дванадцять нагород, з яких дві золоті, три срібні та сім бронзових. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
У Черкасах стартував відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Вже зараз організатори запевняють, що ці змагання стануть проривом у розвитку футзалу в області. На змагання, що триватимуть всю холодну пору року, з'явилися аж вісімдесят команд із Черкас та області. Серед учасників є як і футболісти-аматори, так і професійні гравці.
Асоціація мініфутболу Черкаської області вже другий рік поспіль організовує масштабний турнір. В той час, коли футбольний сезон йде на зимову перерву, черкаські мініфутболісти тріумфують. Настає їх пора значно швидшого та динамічного футболу на паркеті. Цього сезону в боротьбу за кубок відкритого чемпіонату міста вступила рекордна кількість команд. вісімнадцять колективів з Черкас та області ретельно витоптували майданчик палацу спорту «Будівельник». Серед команд є і відверті фаворити, як минулорічний чемпіон-рятівник, так і потенційні лідери. Такою сміливо можна назвати команду «Динамо». Саме в заявці черкаських динамівців є гравець української прем'єр-ліги Олександр Ковпак, який після завершення осінньої частини сезону для київського «Арсеналу» має зіграти кілька матчів в черкаському залі. До слова, динамівці в першій грі чемпіонату обіграли «Живчик» п'ять один. Також свої перемоги в першому турі групи Б оформила «Пальміра», «Рятівник» та «Дахнівка». В групі А умовне лідерство захопили «Ураган», «Цетус», «Азот» та «Надія». В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
На цю мить це останні спортивні новини. Гарного вам та бадьорого вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на шістнадцяте листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від нуля до п'яти морозу, вдень плюс три-вісім. У Черкасах вночі мінус два-чотири, вдень п'ять-сім вище нуля. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці місцями по області туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Вітер північно-західний від трьох до восьми метрів за секунду. У найближчі дні Україна буде перебувати під впливом антициклону, який приніс маловітряну та суху погоду. У нічні та ранкові години місцями по області виникатимуть тумани. Температурний режим в середньому очікується в межах кліматичної норми до трьох тепла, але вночі та вранці температура повітря знижуватиметься до п'яти морозу. Такий характер погодних умов збережеться до середини наступного тижня.
За церковним же календарем шістнадцятого листопада вшановується пам'ять святого Акепсима, Йосипа Пресвітера і Аїфала Диякона. У минулі часи помітили, що з цього дня починався льодостав. Люди говорили, якщо падолист до цього часу повністю завершився, слід було чекати суворої зими. А в рибалок була своя прикмета – якщо на Акепсима перша риба зірветься з гачка, то улов буде поганим. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!